Вітаю всіх представників стихії вогню, а це Овен, Лев, Стрілець. Ваша філіжанка про важливі події лютого. З вами Марія. Бажаю вам смачної кави та цікавої розповіді. Давайте розглядати. Тут планів так багато набудовано на перспективи, на майбутнє. І для когось з вас, зверніть увагу, спілкування з чоловіком, який вам буде багато розкривати якихось, знаєте, ну це для когось це будуть таємнички, для когось це буде, знаєте, як бажання чоловіка допомогти, як трошки змінити ваші плани. Коли людина розуміє, що так, як ви запланували, може не вийти, і буде підказувати вам, яким чином краще б зробити. Показана цифра 600, вона щось для вас буде дійсно означати, бо вона вам падає, ну як, ну, ще не бачу, щоб ви руки простягли до цієї суми, але ви можете її отримати. Так, далі, це перспективи філіжанки, зміни по роботі, і вони такі, що можуть розтягнутись на 2 місяці, не на один, а аж на 2, і воно там буде щось дуже налаштоване по справедливості, треба буде зробити. З кимсь ви можете ці зміни обговорювати, вони можуть стосуватись от якогось чоловіка все ж таки. Це може бути ситуація, коли ви на роботі за кимсь спостерігаєте, і є там у вас подружка або з кимсь ще ви там спілкуєтесь. Це, знаєте, як потайки будете обговорювати ситуацію. Але, ну, тут не до поганого веде, тут ситуація в людини, яка взагалі-то, от як би воно не виглядало на перший погляд, але людину це виводить взагалі в щось світле таке. Як, знаєте, як трошки сил навіть набирає. Початок буде, чи, давайте так, для когось як початок 13 числа, для когось це буде як переламний момент. 13-го, з 13 по 15 числа, тобто важливі 2 дні, от такі, на які треба звертати увагу і бути дуже-дуже зосередженим.
Так, ось тут показано при спілкуванні хтось з вас отримує допомогу. Ну, це, як знаєте, порада, або ідея якась, або це, ну, от як напрямок людина вкаже, де вам там що і як треба зробити. Для когось це може бути поповнення, як тварину можете взяти собі в цей місяць. І це буде така цікава тваринка, як тварина-талісман, більше як для чоловіка. Тобто це тварина, яка взагалі тут буде дуже добре відношення до людини, у тварини до людини. І, ну, якась така, знаєте, як оберігати буде людину. Робота соціум. Потім побачимо, що там у вас в особистому житті показане. Робота соціум для кого соціум. Для когось з вас показаний цей переход з однієї роботи на іншу. І дуже так, знаєте, заспокоюєтесь, бо та робота, з якої людина піде, це не буде таким, знаєте, щоб було там про що жаліти. Це взагалі, от як було бажання піти, але треба було ж знайти спочатку, куди піти. То от бачу, як людина вже однією ногою заходить на нове місце роботи. І, ну, там дуже так будуть потребувати талану саме цієї людини. Тобто беруть на роботу не просто так, а беруть фахівця. Так, далі, що ми ще тут бачимо? Ну, для жінок багато роботи, але й багато відволікати буде якийсь чоловік зі своїми якимись там, ну, такими, знаєте, натяками. Ну, такими, мені показано, що брудними натяками, тож там, я думаю, що жінки у нас такі, що розберуться, якщо там хтось з брудними натяками. І буде у вас тут як захист від іншого чоловіка. Бо є у вашому оточенні по роботі людина, яка вас дуже-дуже поважає. І людина, яка, як знаєте, от його і просити не треба. Він завжди готовий якось так прийти на допомогу. Потім для когось зверніть увагу, у вас буде розхитуватись психіка ваша саме через новини, які будуть надходити з соціуму у лютому. І не всі ці новини будуть правдивими. Тож будьте дуже уважні, бо мені показані саме такі дурні новини, які просто от на те і налаштовані, щоб у людини психіка не витримувала. Будь ласка, бережіть себе.
Ось тут показано для когось спілкування з чоловіком, який час від часу вам повторює одну і ту саму інформацію, але йому дуже важливо, щоб ця інформація була вами сприйнята так, як слід. Щоб ви не просто там послухали і забули, а щоб ви відреагували на цю інформацію, бо йому хочеться, щоб ви мали користь від цієї інформації, бо він знає, що вона робоча і ну, якось вам буде корисною. І поки що ви як не готові сприймати те, що він говорить, воно вам якимось дивним виглядає. Ну, як то кажуть, всьому свій час. Ось тут комусь з вас треба буде хитрувати у лютому. Дивіться, показана мені людина, яка не хоче вас, ну, як пропустити до ваших нових прагнень, до ваших взагалі якихось там виконань по роботі, в робочих моментах. Ви якось будете хитрувати з цією людиною, ви якось знайдете можливість обійти і можливість, як тут не просто обійти, тут ви стрибок намагаєтесь зробити. А людина просто стоїть, знаєте, руки в боки розставив чи розставила. Тут не дуже мені зрозуміло, я не можу сказати точніше, хто це, чоловік чи жінка. Але у вас, як знаєте, ви як на цю людину, як перемикаєте на щось інше. Як знаєте, от зосередженість людини трошки як, ну, як в оману людину вводите, людина вже буде якось так, ну, трошки так відволічеться від вас, і ви тоді швидко якось щось там своє робите. Так, далі. Дуже багато планів у жінки. Тут як відірватись від якогось чоловіка. Це може бути робоча ситуація, це може колега, з яким працюєте разом над якимсь, наприклад, проєктом. І є бажання робити самотужки. І знаєте, що у вас на це сил вистачить. 15 число показано в цій ситуації. І ви якось будете свої плани втілювати в життя.
Так, далі. Чиїсь побачення показані мені. Лютий місяць, я б не сказала, що тут будуть вже якісь зміни, ну, скажімо, там на новий рівень, щоб виходили відносини. Ні, поки що воно не так. І взагалі якось лютий місяць вам показаний таким чином, що як вивчаєте людину і як зрозумієте, що для людини номер один по життю. От на чому зосереджена людина. Це, знаєте, як, ну, скажімо так, презентаційний період закінчується, і людина починає як розпаковуватись, як, знаєте, оце обгортка ця святкова така, ну, така гарна, щоб вам сподобатись, вона вже трошечки буде як розкриватись, як відлітати від людини, і ви вже будете бачити людину, як є. Ну і там якісь свої висновки будете робити. Тут є літери для когось, ну, як, кому звернути увагу на цю інформацію. Літери П, Л, А, ні, Р, літера Р. Більш не бачу тут літер. Дивіться, як це може бути, ну, побачення, ну, якась любовна історія, історія кохання. А може бути і ситуація, коли ділові якісь стосунки, і теж людина себе презентує, звісно ж. І може там нова людина на роботу до вас влаштувалась, і ви поки що спостерігаєте людину і для себе якісь там висновки робите. Ну, тобто така розпаковка. Далі. Тут нове знайомство для ділових якихось там втілень, для когось. Це може бути і приймаєте на роботу нову людину, чи приходить до вас на роботу нова людина. Ну, щось тут якесь таке не дуже задоволення. Так, питання виникає, чи то та сама людина, чи то треба лишати цю людину. Для когось з жінок показані хвилювання за здоров'я людини. Хтось з вашого оточення, ну, от, як буде потребувати допомоги саме через стан здоров'я. Якось ви будете тут надавати допомогу.
Певні пересування показані для людей, як в сім'ї, от приймаються якісь там рішення про пересування. Тут жінка мені показана, от для неї малюється дорога. Це вже якісь будуть прийняті рішення і буде саме по собі пересування. Для когось це навіть такі закордонні. Бо бачу, що людина той шлагбаум проходить, кордонний, і далі там просувається, там, де там є плани побувати. Так, добре. Давайте ось тут побачимо, що тут нам ще малює філіжанка. Взагалі-то по роботі непоганий місяць. А от що стосується особистого життя, то для декого, на жаль, будуть сварки в сім'ї. Знаєте, коли люди силами міряються, коли визначають, хто сильніший, хто головніший в сім'ї. Але оце така ситуація для когось з вас може бути налаштована кимсь третім. Знаєте, коли хтось втручається в стосунки зі своїми порадами. І оці поради розсварять геть людей. Бо тут, знаєте, чоловік навіть таке закидає, що та все, іду геть, та на хіба воно мені треба, отакі. Для когось зверніть увагу, бо буде жалітись чоловік, у нього щось там по роботі не виходить, і він буде такий, знаєте, наелектризований. Свої погані настрої він буде приносити додому. То будьте уважні, щоб він не встиг по дорозі додому втратити оцей, знаєте, нервовий стан і трошки заспокоїтись, то дайте йому трошки часу, ну, скажімо, там півгодинки, хай він відійде. Краще там філіжанку чаю йому, горнятко чаю, там кави, може, дайте, хай людина трошки як видихне от той нервовий стан, щоб просто заспокоїтись і вже спокійно спілкуватись в сім'ї, щоб не було тих сварок. Для когось з молодих чоловіків щось таке гарне, якесь швидке виконання показане. Це, знаєте, як людина собі щось там навигадувала, щось дуже бажання було зробити, і це вийде у лютому місяці. Якесь питання буде для нього вирішеним.
Так, і все ж таки блюдечко. Ну, тут знов мені дублюють цю інформацію, коли людина, ну, мало того, що він втомлений, приходить додому, він ще й хвилюється, там десь на нього дуже тиснуть по роботі, йому важко то сприймати, важко взагалі. От, просто такий період зараз у людини. Знаєте, коли навіть повертатись не хочеться. І от жінка тут на жіночу мудрість натякає філіжанка, що ви можете бути тією самою вдачею для свого чоловіка, чи там, наприклад, може батько у вас приходить такий втомлений додому, може це про брата вашого йдеться мова. Ну, ви можете просто йому допомогти своєю мудрістю. Це може бути ще й ситуація, коли ви, може, не живете разом, а спілкуєтесь просто за телефонними розмовами. Ви можете і так людині допомогти. І дивіться, тут є літери, або ваші ініціали, або ініціали, ну, цього чоловіка. Літери Л схоже на П, С, У, З, А. Ну і все, тут більш літер не бачу. Так. Так, дивіться, ось тут мені показана ситуація, коли ще на початку місяця людина починає щось робити, ну, як, знаєте, десь треба піти, як, ну, як це може бути? Це, ну, як установу якусь відвідати, як щось переробити чи зробити нову якусь справу. І потім дуже заспокоюється. Ну, тобто це щось, що ви собі малювали як складну річ, воно не буде так складно, як ви собі малюєте. Ви пройдете, у вас є сили, у вас вистачить знань, вистачить вмінь зробити. Ну, це просто вам поки що ситуація вважається дуже складною, страшною, але ви подолаєте її так заспокійно, знаєте, так потім видихаєте, сидите, встановлюєте свої сили. Бо тут більше сили витрачене не стільки на те, що треба робити, скільки на хвилювання.
Так, якщо хтось тут, ну, ви якось як публічна людина, наприклад, там, може, у вас, наприклад, теж канал є, у вас як побільше глядачів. Це, знаєте, люди як притягують якісь там цікаві теми до вас, як ви їх розкриваєте, але вони ще й з собою приводять. От щось подобається, дивляться, подобається, цікаво, і є бажання як порадити вас комусь. От настільки ви зможете зацікавити аудиторію. Потім для когось з вас показане, зараз хвилиночку, це з 2 по 6 або 12 число. Числа, в які вам все треба як швидко робити, не втрачаючи час. Тож звертайте на це увагу і будьте зосереджені на тому, що ви робите, бо якось ви так просунутись можете швидше у ваших справах. Ну і багато попереджень, що бережіть своє здоров'я, бо нестабільною буде температура там на вулиці, і якось воно буде ну, от на ваше самопочуття мати стосунок до цього. Ну, це може бути тиск, можуть бути такі, знаєте, от, внутрішній стан нестабільний. То будьте уважні, щоб у вас там, якщо треба якісь ліки приймати, щоб вони у вас під рукою були. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім вам дуже бажаю гарного місяця і гарних подій в цей місяць. Хай він буде для вас приємним, переможним і хай він буде наповненим міцним здоров'ям і гарним настроєм. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.